Тричі за добу терористи обстріляли Донецьке летовище. Уночі зайнявся один із корпусів аеропорту. Зранку бойовики полізли знову в наступ. Це вже третя спроба штурму летовища за останні дні. Українським бійцям вдалося підбити два танки, третій пошкодити. Не на життя, а на смерть воїни-спецпризначенці, солдати із сухопутки та добровольчого корпусу пліч-опліч відбивають хвилі атак і ще й захоплюють трофейну техніку та полонених бойовиків. Уперше нашим журналістам вдалося проникнути до летовища та побачити на власні очі героїзм і мужність наших хлопців. Ексклюзивні кадри в репортажі Олександра Моторного.
Так він виглядає з відстані у кілька кілометрів надвечір. Такою дистанційна картинка постає удень. Найперше, що помічаєш, коли вдається наблизитися до нього впритул, це фактично повністю зруйновані термінали, купу погорілої техніки та синьо-жовті національні прапори, розвішані на усіх найвищих точках цієї фортеці. Оце, власне, і є Донецька Брестська фортеця, не інакше так її називають тут хлопці. Це старий термінал Донецького аеропорту. А ось це та й є бетонна злітна смуга тутешнього летовища. І, власне, за неї дуже щільно чіпляються і наші хлопці, і хоче будь-за яку ціну захопити ворог. Вони тут від початку травня, бійці третього Кіровоградського полку спеціального призначення. Саме вони вибивали бойовиків з аеропорту Прокоф'єва, і саме їм довелось відбивати перший штурм чеченських найманців на летовище.
Вот такой пейзаж тут. КамАЗ подбили еще двадцать шестого мая. Тогда еще танков не было.
Другий місяць тримає оборону у Донецькому аеропорту пліч-опліч зі спецпризначенцями ще й рота бійців дев'яносто третьої механізованої бригади.
Здесь остались, это уже, ну не знаю, я по-другому, кроме как братство, я это назвать не могу. То есть здесь уже даже э, такое понятие, как там чины, должности и тому подобное, ну оно, по сути дела, как бы, ну, нивелируется.
Відтоді усі встигли вже тут обжитися.
Запишіть нам подяку чи жалобу, як ми вас прийняли.
Кожен боєць вивчив, як власний город, кілька квадратних кілометрів території летовища.
Що це за хуйня?
А ще усі як один навчилися воювати по-справжньому і за себе, і за решту країни, та взаємодіяти, як годинник, між собою.
Накиньте подствольников, пацаны, в сторону зеленки перед вами, как поняли, прием.
За майже п'ять місяців активних обстрілів та безпосередніх бойових зіткнень з ворогом тут не обійшлось без втрат. Майже кожного дня на велику землю відправляють поранених товаришів.
Только что на танке. Выходил с другим танком на связь. Сзади танка рвануло и осколком в плечо.
Натомість, завдяки непогано облаштованим позиціям, насамперед окопам та бліндажам, розкиданим по всій території аеропорту, великих втрат вдається уникати. Хоча ні набоїв, ні мін, ні реактивних снарядів ворог, атакуючи аеропорт, не шкодує.
Сзади него и сзади него помогает ему перейти по пехоте, если будет, как понял.
Ворожі танки та Б Т Ри, переконалися наші хлопці, горять дуже добре, особливо коли оборонці аеропорту працюють як злагоджений механізм. Але від того атак ворожої бронетехніки на летовище не поменшало. чотирнадцята п'ятнадцять і нова атака бойовиків. Цього разу вже піхотинці підійшли на відстань не більше ніж півсотні метрів. Наші хлопці вже почали відповідати навіть не з мінометів, не з далекобійної артилерії, а просто завдяки автоматам Калашникова. Напередодні піхота бойовиків атакувала українців в аеропорту впродовж всього дня. Надвечір пролунало кілька залпів із градів. Втім, незважаючи на обстріли, які не припиняються ні вдень, ні серед ночі, залишати позиції у плани українських кіборгів, а саме так захисників летовища вже прозвали самі бойовики, не входить. Втримати майже розтрощені термінали аеропорту Прокоф'єва для них стало справою принциповою, але допомога і технікою, і людьми тут точно би не завадила. З Донецька Олександр Моторний, Сергій Кисельов та Микола Головко. Спецкор два плюс два.